Приїхав в ліс пошукати грибочки. Мої дівчата замовили до жареної картошечки щось, але білих я не бачу. Благородних грибів не бачу, поки заїхав. Буду ще ходити шукати. Синяк, хто де каже, польський. І маслюки такі торчать. Я їх не люблю брати, але щось на жарьоху можна взяти. До речі, зустрів грибника вранці, зараз їхав сюди. Каже, ці синяки польські приймають 60 гривень за кілограм. Угу. Ну, це треба займатися в промишлених масштабах. А ми походимо, може, виглядимо якісь ще позиції для наступного копу. Погода мряка, темно в лісі, капець. Ах. Наріжу маслюків. Чистенький, гарний. З'їмо. Нажаримо. Позиції по цьому пагорбу йдуть. Тут окопи. Тут окопи. Щось знайшов, навіть покопане. І там, де не очікував, ну, сховався від мене. Я просто йшов. По дорозі майже. О. Грибників повно. Заїжджають, походять, виїжджають. Грибів нема. Ще одного побалакав, зустрів. Теж по своїх місцях ходить кожен рік. В цьому році нічого поки. Чотири штучки він щось там знайшов. Все, якось гриби полосою пішли. Наш регіон оминули. 100 км лівіше є гриби, 100 км правіше є. <clears throat> Може, навіть менше. Я так Преувеличую. Ну, мабуть, так буває. Один рік так, один рік так. У нас поки тихо. Хоч би на юшку назбирати. Да, і цей грибник каже, а в них в селі по 30 беруть ці синяки, але і то вже всякі не хочуть брати, бо везуть звідки тих білих, ото з другого регіону, ящиками. <laughs> А у нас нема нічого. Ходиш, ну антуражна штука. Тут я зараз каву поп'ю. Отак от нарубали, напилили і вже, мабуть, не перший рік лежать. Нікому не треба. Нащо було пилити? Не. Мухомори є. Бабки біля мухоморів є, але вони вже застарі. Місця взагалі ідеальні, файні, але грибів нема. Так, одне втішає. Тут цілий пагорб. Я побачив, є що де працювати, позиції йдуть. Цілий пагорб. <clears throat> Вже плюс з моєї прогулянки. Але працювати сюди приїду, як вже остаточно сезон грибників закінчиться, бо всі зараз знов компанію зустрів. Жінки там, діти, чоловік. Їздять повсюду. Теж нема грибів. Каже, де ті люди в інстаграмі виставляють? У нас нема. Коротше, такі діла. У мене плюс, що я тут прийду, попрацюю потім. А тут вони йдуть по цьому пагорбу, їх повно. Копані, недокопані, таке діло. Ну, хоч і грибів нема, а грибників багатько, так що я ще витримаю цей час, поковиряюсь на тих позиціях, де я, там вирубки, там не ходять. О.
А потім приїду сюди, попробую. Коротше, чудово гуляю, місця старі. Вони вже відкриваються як нові. Побачив, все близько від мене. Пару км ще сюди. Ну і таке. Все, ще трошки кручусь, шукаю грибочки і не знаю. Поїду, може, якусь ямку каверну там в себе. А може, потрачу час все-таки хоч щось дозбирати на сковородочку, петельничку. Ну все, коротше, таке діло. Блін, ноги намочив в цих берцях, в сапогах треба було їхати. Мерзнуть навіть. Сьогодні прохолодно, але обіцяють же опять знову ці дні потепління. Потепління. Ай, зато файно погуляв. Та хоч польських пожарю. Та чим не гриб. Гриби як гриби. На жарьоху та що вже зробиш. Зато вже кохана відчіпиться від мене. Скаже, в ліс їздиш на свої розкопки, а гриби де? Скажу, кохана, це ж я для тебе фільмую. Докази. Я намагався. Вони будуть настільки вкусніші. Тепер ці гриби, з яким я їх трудом для тебе добув. Цьому я люблю. Будеш дивитися, не сварися.
Головне, що мені такі подобаються. Вони маленькі, на товсті ножки, ці лапки. Такі упругі, такі мені нравляться. Не як боровички білі. <laughs> Крепенькі такі. А, дощик пошел. А я кофеек буду готувати. Зробив собі знов накриття. Кайфую, поставив горелочку, вода гріється. Таку тут ще кучку на пенечки назбирав. Дощик такий моросящий взявся, але нічого. Гуляю. Ой. Ще там грибочки. А, вже не є на вечерю. Ой, поки дощик накрапає. Ну, яка в мене є коробочка. <laughs> Шикарно. Буду товарний вигляд придавати продукції. Трошки чищу грязі, пилі і акуратно складаю грибочечки в коробочку. Привезу як з магазину куплені. <laughs> Що-нибудь роблю. Да. Тут, звісно, гарно. Красиво. І оцей пагорб пішов. І на ньому позиції я тут ще не копав. Далі по ньому пробував, аж туди кілометр. І позаду мене за цим пагорбом. То, що я казав, хтось уже пробував копати. Угу. Ну, буде сьогодні як розвідка. Цікаво. Такі файні місця з такими природніми насипами, такими пагорбами. М?
Чудовий ліс, чудовий. Короче, я принимаю решение тікать, бо нічого не помогає, я в плащу, я насквозь все мокре, дощ не дає працювати. Але вони є, вони пішли. Вони якраз в дощ ідуть. Які, такі як треба, такі гарні, маленькі. Ой, які красавці. Ще не коричневіть починають. Шляпочки. Блін, і дощ не дає, а? Ну, не знаю, що робити. Може, ще похожу. Вже все рівно весь мокрий. Ну так зарядив. Ще не такий сильний був, трошки стиг. О, як тут уїдеш? Така краса стоїть. Файний, файний. То може вони ще будуть? Обіцяють теплі дні ще. 18-16 тепло. <clears throat> Зараз дощик пішов, може, вони ще не полізли. Ой, камера вже все намочилася. Ні, ну такі жінка скаже, з копа гриби возить. Щось не вдається відмазатися. Вони такі є. Трактористи їздять. Ох, народу більше, ніж грибів. Да, краса. Здалеку його побачив. Якийсь він лохматий. Що тут з тобою тут робиться? Хто тебе так вже чесав? Гарний, гарний грибок. Я тут на коліна вже.
І такого теж я візьму. Маленький, акуратненький, але дивлюся рядом, опа. Що? Угу. Хе. І так буває. Натюрмортик. Чудовий. Да, це я так нормально зайшов. Навіть трактор не співає мене проїхати. Скільки я вам кадрів вже тут назнімав. Не відпускає місце геть. Вже, мабуть, досить знімати. Вже назнімав, коротше, все зрозуміло. Мої дівчата будуть ситі. Що схотіли, тато їм привезе. Все. Заслужу дозвіл собі на коп, на днях поїду. Може, щось знайду. То все засніму і покажу, як зазвичай. Все. На цьому хватить, дозбираю вже без відео і поїду.